Давайте скажемо слава Богу. Сьогодні я прочитаю дуже знакоме нам місце від... Це буде місце Євангелія від Святого Матвія, двадцять шоста глава, шістдесят дев'ятий вірш і далі. А Петро перед домом сидів на подвір'я, і приступив, і приступила до нього служниця одна та й сказала: «І ти був з Ісусом Галилея, Галилея, Галилеяном, і від перед всіма, і, пе, і він, а він перед всіма відрікся, сказавши: не, від, не віддай, не віддаю я, що ти кажеш». А коли по дворі, до дворі він підход, підходив, побачила інша його та й сказала приявним, приявним та там людям: «Оцей був з Ісусом на Назари, Назара, на, Назараніном». А він знову від, відрікся та став при, присягатись: «Не знаю, не знаю цього чоловіка». Підійшли ж трогі, штро, строгі, штрогі з, до, з сходом присутні і сказали Петрові: «І ти справді з отих, та й мова твоя виявляє тебе». Тоді він став клятись та, та бож, божотись, бож, боже, божитись: «Не знаю цього чоловіка», і заспіва, і заспівав пі, півень хвилітей. І згадував Петро сказане слово Ісусове: «Перше, ніж заспіває пів, півень, відречешся ти тричі від мене». І війшовши звідти, він гірко заплакав. Знаєте, це місце дуже мені цих останніх днів запоминалось. Знаєте, оця ситуація з Петром. Я думаю, вона до нас багато стосується. Петро, він був з Ісусом. Ну, це один із апостолів, це свята людина. І тут ми бачимо, як, як за один день він три рази відрікся від Христа. І він знав, що це має бути, так Ісус йому сказав перед тим. Знаєш, і що я хотів сказати з цим, що Ісус нас ніколи не підведе, але ми Його підводимо. До того, як я істинно покаявся, коли, я, коли були моменти, коли я впав і грішив, я, я дуже часто просто на Богу вину кидав. Ну, Бог, ти мене знов підвів і там жалувався, все, обідався на Бога. І знаєте, коли Бог мені відкрив очі, я бачив, що Він мене ніколи не підводив. Алілуя.
Скільки разів я підводив Христа? Знаєте, і, і коли оця, оці пару місяців, як Бог реально доторкнувся до моє серце, знаєш, ти, бу, бу, бувають такі моменти, ти починаєш гордитися, ну, вже там три неділі, чотири неділі, я, я вже помінявся, я все. І ти, і за гордість ми перестаємо надіятися на Бога і починаємо надіятися на себе. І це коли ми впа... і це коли ми падаємо. Знаєте, я впав, був момент, я впав. Потім дійшло, до... і потім я починав думати. Я себе починав питати. Знаєте, коли раніше я впав, що я робив? Я удалявся від Бога, стид на мене напав, і, і потім сум, і, і потім знову ці негативні думки, що Бог, ти мене знов підвів, що ти робиш те і те, і потім просто мене кидаєш. Знаєте, цей раз по-другому. Я починав думати, я, я поняв, Христос, ти мене не підвів, я тебе підвів. І знаєте, і, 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 і цей раз я не починав втікати від Бога, наоборот, я починав, я встав на коліна, починав молитися, я кажу, Бог, ти бачиш ту ситуацію, ти бачиш, як я возгордився, як я перестав надіятися на тебе за мою гордість. Господь, удали цю гордість. Господь, дай, що продовжав на тебе надіятися, що я ніколи не, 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 не поклав надію на себе, так ми, як люди, ми, ми, ми себе підведемо. Но Господь Ісус, Він нас ніколи не підведе. Алілуя. І давайте цю молитву ми смиремо своє серце перед Господом, що і скажемо, Господь, я більше надіятися на себе не буду, і покладемо всю надію на Господа. Амінь.